Наталка Розинська вимагає від чоловіка припинити активну громадську діяльність і повернутися до виконання сімейних обов'язків. Останньою краплею для скандальної телеведучої став повторний інсульт, котрий Микола Мельниченко пережив під час інциденту в окружному суді Київської області. Там він підтримував кандидата в мери Василькова, але охорона його не пустила на засідання. У бійці з силовиками Розинська навіть вдалася до жіночих хитрощів і підіграла однодумцям чоловіка, які вимагали від беркутівців не чіпати вагітну. Білявка певна, силовики її відпустили, бо повірили, що вона при надії. Після цієї сварки Микола потрапив з інсультом у лікарню. На згадку про це Наталка зберігає сорочку з відірваними гудзиками і благає опального екс-майора замислитися над вічними цінностями.
Я йому сказала: Коля, якщо ти хочеш бути чоловіком, батьком, дідусем, якщо ти хочеш взагалі жити, то давай якось попускайся, тому що, вибачте за таке слово, але в нашій країні справедливості досягти фактично неможливо.
Я з лікарні втік. Коли йдуть бойові дії, будь в лазаретах, майору якось незручно.